Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео, а точніше серії відео, ми з вами поговоримо, що таке Canvas в HTML. Я познайомлю вас, як його використовувати із його основними функціями. Отже, HTML5 додає нам додатковий Canvas API. Це є графічний елемент HTML, який дозволяє створювати різноманітні малюнки та графічні ефекти на сторінці за допомогою JavaScript. Він надає нам можливості малювати інтерактивні графічні об'єкти, анімації, ігри без використання плагінів. Canvas представляє собою прямокутну область на веб-сторінці, на якій ми можемо малювати за допомогою JavaScript. Як ви бачите, в мене на екрані ось тут один з прикладів, як можна використовувати Canvas, тобто для такої анімації. Ми також можемо створювати ігри в Canvas, наприклад, ось такі. Або ж навіть ось такі. Як ви бачите, досить цікаві ігри. В цьому ж курсі ми створимо ось таку простеньку анімацію, але ж впродовж цього маленького курсу ми побачимо всі основні функції Canvas. Також можна створювати ось такі полотна, де можна малювати. В принципі, це така якби програма Paint. Окей, для роботи з Canvas нам буде потрібно вивчити чотири основні навики. Перший — це є створення і встановлення розміру Canvas, другий — малювання самих елементів, третій — анімування елементів і четвертий — це взаємодія з елементами. Почнемо з першого навику – це створення і встановлення розміру Canvas. Окей, давайте відкриємо наш проект. Я створив звичайнісінький index HTML і підключив до нього скрипт JS. Для того, щоб починати працювати з Canvas, нам потрібно створити сам Canvas елемент. Це є звичайнісінький HTML тег Canvas. Ось так. Давайте відкриємо наш HTML за допомогою live сервера. Окей, ось тут я відкрив його вже в себе на екрані. Якщо ми проінспектуємо сторінку, то ми побачимо, що у нас на сторінці додався елемент Canvas. Тобто його не видно, але в самому домі він присутній ось тут. За замовчуванням його розміри 300 на 150 пікселів. Давайте перетягнемо його ось так, щоб ми могли бачити наш браузер і наш редактор коду. Ми можемо задати розміри за допомогою HTML атрибутів, але давайте це зробимо в нашому JS. Для початку виберемо сам Canvas, тобто вибираємо Canvas як будь-який елемент HTML за допомогою функції querySelector. Далі нам потрібно отримати, що називається контекст. Тобто за допомогою цього ми зможемо малювати і використовувати різноманітні функції. Бережемо його в нашій змінній C. Далі виберемо наш Canvas і виберемо в нього метод getContext.
В якості аргумента вкажемо 2D, тобто ми будемо вибирати контекст 2D. Метод getContext вертає нам об'єкт, в якому будуть різні методи, які ми можемо використовувати. Давайте виведу вам в консольці, наприклад, що знаходиться в зміні C, і ми подивимося. Як ви бачите, у нас виявився звичайнісінький об'єкт, в якого є різноманітні методи і властивості. Окей, як ми раніше бачили, наш Canvas займає тільки маленьку частину нашої сторінки, тобто 300 на 150 пікселів. Давайте зробимо так, щоб він займав повністю всю сторінку, або ж всю видиму зону нашого браузера. Виберемо наш Canvas елемент і його властивість width, тобто ширина, і вкажемо ширину нашої сторінки. Тобто виберемо наш об'єкт window і виберемо inner width. Це буде повністю ширина видимої частини екрану. Наступне зробимо те саме з висотою. Виберемо Canvas Height і вкажемо Window Inner Height. Ось так. Якщо ми проінспектуємо наш Canvas зараз, то ви побачите, що він займає повністю всю видиму зону. Але тут утворився ось такий margin. Тобто давайте скинемо цей margin, це браузер за замовчуванням додає його всім елементам. Я не буду створювати стилі окремо, просто добавлю їх ось тут, в head і нашого HTML. Вкажемо margin 0 і padding 0. Я також виберу наш canvas і добавлю йому display block. Це для того, щоб він коректно відображався, тому що інколи буває таке, що появляється скрол вертикальний і горизонтальний, якщо не додати display block. Якщо ми проінспектуємо ще раз, давайте обновимо сторінку. Ось так. Як ми бачимо, Canvas повністю займає всю ширину і висоту нашої сторінки. Окей, чудово. В принципі, перший skill ми вже вивчили. Це як створити сам Canvas, тобто ми додаємо звичайнісінький HTML тег Canvas, і як встановити йому ширину і висоту. Тобто ми вибираємо Canvas, його width, height і встановлюємо висоту і ширину нашого вікна. Тут window можна опустити, тому що ми звертаємося до об'єкта window, ось так. І запис буде ще коротше. Окей, давайте я вам покажу швиденько в цьому уроці, як створити, наприклад, прямокутник. Ми вибираємо нашу зміну C, яка зберігає наш контекст, і викликаємо в неї метод fillRect. Цей метод приймає 4 аргументи, як нам підказує тут Visual Studio Code. Перший це X, другий Y, потім width і height. Тобто перший це де ми будемо малювати наш прямокутник, тобто по осі X. Це мається на увазі горизонтально. Другий по осі Y. Якщо ми вкажемо, наприклад, 100 для осі X, то він намалюється 100 пікселів від лівої частини екрану. Далі давайте вкажемо також, наприклад, 100, тобто він намалюється зверху 100 пікселів. Далі вкажемо його ширину, наприклад, 200 пікселів, і висоту 200 пікселів.
Якщо ми збережемо ось так просто, то ви бачите, що у нас намалювався квадратик, він відступився 100 пікселів зліва, тобто по осі X, і 100 пікселів зверху, тобто по осі Y. Ми можемо маніпулювати цими значеннями, наприклад, створити його тільки 50 на 200, у нас такий прямокутник появиться, або ж створити тут 50 на 50, ось такий маленький квадратик. Окей, друзі, це все для першого відео. В наступних відео ми поговоримо, як створювати інші елементи в Canvas, також як маніпулювати ними і як анімувати їх. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.